Привіт! З кожним разом все більше і більше відкриваючи Біблію, вивчаючи Слово Боже, я просто розумію, наскільки Бог, Він цінує тих людей, які викладаються на максимум в проповіді Євангелію у теперішній час. І я більш за все впевнений, що не буде такого, якщо я вірю в Бога, але не живу по Його Слову, не виконую того, що повинен виконувати, а живу безбожно у цьому світі, як хочу, як для себе хочу, і зможу потрапити у Царство Боже. Ні, так точно не буде. Тому що деякі люди, вони прикладають все своє життя заради того, щоб потрапити саме туди, а деякі просто нічого не роблять. І думка таких людей, що Бог він люблячий, він пробачить мене, вона просто погубить ту людину. Для того нам і дана Біблія, щоб ми розібралися зі всіма питаннями, які цікавлять нас протягом життя, як нам потрібно жити, що не потрібно робити, тому що зараз є дуже багато хто дозволяє і блудити, і випивати алкоголь, жити безбожно. І саме гірше це дозволяють віруючі люди, які поставлені над людьми. Потрібно застерігатися таких людей.